Яків Щоголів. Тестамент. Заповіт. Вчіться, діти, мудра книжка скаже вам чогось багато з того, що колись другими і посіяно, і пожато. Тільки ви не озивайтесь у книжках на кожен голос. Геть відкиньте чорний кукіль, вибирайте чистий колос. Та і те запам'ятайте, що для кожного народу ще одна є з книжок книжка, та, що ми зовем природа. Йдіть на гори, тихий берег, в гай, зеленую діброву, там ви вчуєте щось друге, інші річі, іншу мову. На траві й квітках росинка, шелестіння й гомін гілки, щебетання й пісня пташки, скрип жука, гудіння бджілки. Там, де гаму не буває, другим чимсь на вас подишуть, і в душі добра і правди свій святий закон напишуть. А як станете шукати серед жизненої ниви чоловіка, не жалійте лити чистої оливи у ліхтарню, бо без світла наткнетесь на ліс дрімучий, де розшарпають вас звірі і пожале гад шипучий. Перед сильним не згинайтесь, хто ж на землю впав без сили, щоб того нагодували, щоб того ви напоїли. Переможного миру вам!